Про флагмана радянського футболу сімдесятих-вісімдесятих років команди «Динамо Київ» і понині з ностальгією згадують вболівальники. Тоді українська команда, за яку грали кілька вихованців буковинського футболу, піднялась до висот європейських грандів, двічі вигравши Кубок Кубків та Суперкубок найпрестижніших змагань Старого світу.
По завершенні кар'єри гравців більшість спортсменів не залишають улюблене захоплення, а продовжують жити футболом. Об'єднуючись у ветеранські команди, колишні зіркові ветерани проводять пропагандистські футбольні матчі. В різних містах нашої держави залюбки зустрічають своїх кумирів. Проводячи турне по Західній Україні, ветерани київського «Динамо» завітали і на Буковину, відвідавши Мамаївці і Вашківці. До нашого краю динамівці приїхали із Закарпатського Тячева, звідки родом Іван Яремчук.
Дійсно, що ми збираємося, от ветерани пере, переїжджаємо, спілкуємося, граємо. Тобто це життя продовжується, тому що великий футбол закінчився, а зараз отак от ми по, по виклику, по приглашенням нас приглашають, ми завжди відгукаємося і граємо. Тобто, я думаю, це свято для всіх, для нас, для людей, які нас хотіли бачити і колись бачили двадцять років назад.
Свою нев'янучу майстерність зіркові ветерани продемонстрували на Мамаївському футбольному майданчику, провівши своєрідний майстер-клас з техніки виконання ударів, а згодом у товариській зустрічі з місцевою командою. Попервах нашим гравцям вдавалося гідно протистояти гостям, але після рахунку два два динамівці згадали про свій статус і довели матч до переконливої перемоги п'ять два. До речі, з таким же рахунком гості перемогли і у Вашківцях. В цих поєдинках особливо у складі киян старалися вихованці буковинського футболу Олександр Бойко та Віктор Хлус.
В цій країні я приїжджаю часто, і кожен раз, коли сюди приїжджаю, йокає серце. Тут я провів е, е, своє футбольне життя, граючи у дитячій юнацькій спорті, е, школі і у команді «Буковина Чернівці». За Буковину я е, вболіваю, е, хочу, щоб, щоб вона грала краще, хочу, щоб на неї е, більш-менш обращали внимание, щоб підтримували цю, цю, цю команду. Знаю, що у Чернівцях футбол дуже люблять.
Сергій Батюк, Євген Мороз, телеканал ТВА.